У районі Корбутівки у річку Тетерів невідомі зливають нечистоти. Місцеві скаржаться на каламутну воду та неприємний запах. На місці бачимо струмок із брудною водою сірого кольору тече прямісінько у Тетерів. Першим це помітив Олександр. Він розповідає, часто гуляє цими місцями і таке трапляється не вперше.
Вже не перший раз я викликаю екологічну інспекцію ось в районі між вулицями Шпаківською та між спорткомплексом «Динамо». Періодично стоки неочищені скидаються в річку Тетерів.
За викликом Олександра на місце скиду приїхали фахівці екоінспекції, які відібрали проби води у трьох місцях.
Наразі проводяться дослідження показників складу і властивостей води. У разі офіційного підтвердження факту забруднення інспекцією буде вжито заходів реагування у межах повноважень.
Поруч із місцем скиду Житомирводоканал проводить ремонтні роботи на каналізаційному колекторі. Олександр каже, підозра у забрудненні річки одразу впала на них, оскільки раніше таке вже траплялося.
Зі слів екологічної інспекції, їх вже штрафували, водоканал неодноразово, але, так сказати, порядку не наведено.
Виявилося, що ситуація повторилася і цього разу. Під час проведення ремонтних робіт у працівників водоканалу зламалася велика помпа.
Помпи працювали круглосуточно, вони теж треба якийсь передих. Сьогодні поламалась у нас велика помпа, ми її завезли в ремонт, зараз працюємо маленькими. Був скид з 8 до 10 години. Да, дійсно, щось попало трохи в річку. Стараємося ліквідувати і виконувати далі, продовжувати роботи.
Після ліквідації аварійної ситуації усе запрацювало у штатному режимі.
Зараз качає одна помпа, качає в каналізаційний колодязь. Каналізаційний колодязь, з якої поступають стоки на каналізаційну насосну станцію, яка знаходиться там далі. Значить, зараз качаються стоки сюди в каналізаційний колодязь. Нічого нікуди не витікає. Йде по цьому рукаву і заходить в колодязь.
Фахівці екоінспекції наразі вирішують питання про притягнення винних до відповідальності. Розмір штрафу буде визначений після розрахунку завданих довкіллю збитків з урахуванням об'ємів скинутих стічних вод. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
На Житомирщині система оповіщення населення не оновлювалася з 60-х років. Хоча вона й працює успішно, та уряд держави все ж планує її модернізувати.
Над цим питанням працюють всі області. Всі області у нас, згідно рішення Державної комісії, нам стоїть завдання до кінця 2024 року закінчити модернізацію системи оповіщення. Ми вже зараз оголосили торги через систему «Прозоро» на проєктування територіальної системи централізованого оповіщення. Після цього буде вже модернізуватися місцеві системи оповіщення, тобто це територіальні громади, міські громади, сільські селища, які також за власний кошт будуть модернізуватися, підключати.
Директор департаменту каже, новітня система оповіщення – це не лише звична сирена.
Новітні системи – це вже нові можливості, це нові програмні продукти. Це не тільки електросирена, але й система гучномовців, сповіщень на мобільні телефони, це ціла система, там не тільки буде звук сирени, так як ми зараз чуємо зараз.
Також громадяни почують різні сигнали залежно від типів небезпеки.
Передбачається також мовна інформація, там фоновий звук, доведення іншої інформації. Тобто це буде більш якісна, новітня, але стара система буде працювати. Тобто дві системи, одна в тестовому режимі, а одна буде працювати.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
2023 рік для нас, як і для усієї України, був роком стійкості. Так розпочинають свій звіт депутати Брусилівської селищної ради, обрані від партії «Слуга народу». І додають, передусім докладали зусиль для підтримки Збройних сил України.
Все, що потребують сьогодні Збройні сили, в тому числі і старлінки, і генератори, якісь запчастини на автомобілі ми купуємо, продуктові набори, батончики, засоби гігієни, окопні свічки. Наприклад, дуже багато виділяємо на віск, бо хлопці багато просять, і в нас машина волонтерів їздить постійно на передову.
Долучалися до допомоги ЗСУ і діти Брусилівської громади. Директорка Хомутецької гімназії Любов Павлюк розповідає, учні неодноразово проводили благодійні ярмарки та заходи, аби підтримати наших військових.
Вручені кошти ми купували тепловізори, ми купували камери спостереження для медичних карет. Все, що нас просили наші хлопці, військові, ми безпосередньо відправляли на передову. І тим відчували, що ми потрібні їм. Багато дітей робили різні поробки, обереги і також вкладали в посилки. Малюночки, побажання, листи військовим.
Брусилівська громада допомагала і медичним закладам Житомирщини, зокрема військовим шпиталям.
Подаровано для житомирських шпиталів медична допомога в кількості десь 3 тони медикаментів. І це служить вагомою допомогою для наших поранених бійців.
Особливу увагу депутати Брусилівської селищної ради приділяли внутрішньо переміщеним особам, котрих громада прийняла найбільше у Житомирській області. Рішенням сесії усі об'єкти комунальної власності передали до установи «Центр надання соціальних послуг». Зробили це, аби створити тимчасові місця проживання для переселенців.
За рахунок громади, все, що ми могли, виділили кошти, ми зробили там ремонти. Крім того, залучили донорські кошти.
Співпрацюємо майже з 15 міжнародними організаціями, допомагаємо з оформленням документів, якщо вони втрачені. Працюють психологи з даною категорією людей. І далі намагаємося людей працевлаштувати, які в нас тут є.
Ми надаємо допомогу, щоб задовольнити їхні базові потреби. Це елементарно якісь медикаменти, продукти харчування, одяг, взуття, ну і необхідні побутові речі. По мірі можливості ми задовольняли потреби людей.
Упродовж року у громаді приділяли увагу і соціальним верствам населення. Зокрема, запровадили проєкт спеціальної міні-пекарні, у котрій усі люди, які матимуть потребу, зможуть отримати хліб безкоштовно. Ініціативу поширюють і на інші громади.
Ми будемо працювати для громади нашої і не тільки для нашої. Особливо ми подружилися з громадами, які поруч з нами. Це Макарівська, це Бородянківська громада, це та деокупована територія, де люди сильно постраждали, вони для нас також є небайдужі. Ми допомагаємо і значну частину ми будемо висилати для допомоги, для підтримки наших хлопців на передовій.
Окремим напрямком роботи було створення відповідних безпекових умов у навчальних закладах, щоб діти могли комфортно почувати себе в укритті під час повітряних тривог.
Ми надавали допомогу залити підлогу бетоном, щоб пиль не піднімалася і дітям було в укритті комфортно проводити свої уроки. Також ми надавали допомогу для шкіл нашої громади. Це парти, це стільці, це дошки шкільні, які є необхідними для цього навчального процесу.
Цього ж року, розповідають депутати, розвиватимуть уже існуючі проєкти, а також продовжуватимуть робити усе задля нашої перемоги.
21 березня увесь світ згадує про людей із синдромом Дауна. З цієї нагоди на пішохідній вулиці Михайлівській провели щорічну благодійну акцію на підтримку дітей сонця. Для учасників організували ряд заходів.
Це в нас арт-стріт. Саме підготували його педагоги-організатори, керівники гуртків нашого центру. Там дуже цікаво, там і шкарпетки, там і серцята, там і сонечки. І діти ж завжди з захопленням беруть участь саме от в таких арт-стрітах. І ще в нас сьогодні для дітей заготовлені руханки, теж дуже цікаві.
Символом заходу традиційно стали різнокольорові шкарпетки. Організатори розповідають, це допомагає привернути увагу та відчути, як це бути не таким, як інші. Придбати їх могли усі небайдужі і таким чином підтримати сонячних діток.
Ми працювали там з дітьми, а ну я так краєм бачила, що тут були постійно люди, постійно. То я думаю, що так не пройшли мимо сьогодні.
Кошти, як завжди, у нас йдуть на придбання якогось певного інвентаря спортивного, інвентаря для розвитку, тому що наші діти розвиваються всебічно і постійно треба їх чимось, як кажуть, насичувати. Також, якщо Ми будемо мати можливість, ми мріємо поїхати на спортивну спартакіаду до міста Берно в Чехію. Ну, ми вже там були двічі, але війна трохи внесла свої корективи.
Житомирянка Вікторія каже, не змогла пройти повз такий захід.
Сьогодні разом з колегами побачили оголошення у Фейсбуці про те, що відбудеться така акція, і вирішили долучитися і підтримати батьків сонячних діток, придбавши ці шкарпеточки, відвідавши цей захід.
Учасники заходу писали свої імена на жовто-блакитних сердечках, робили поробки та бавилися. Кажуть, отримали лише позитивні емоції.
Що ми робили сьогодні? Танцювали, танцювали, співали, співали.
Танцювала, писала щось.
Я сделал красивое сердце.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
20 березня житомирські вовки провели відкрите тренування на центральному стадіоні Полісся. Вхід для вболівальників був вільним. Футболісти кажуть, такі заходи точно варто проводити частіше, адже підтримка вболівальників надихає працювати краще.
Вболівальник завжди важливий для команди. І в тяжкі моменти, зараз такий тяжкий момент для команди, тому що ми зараз не виграємо, я розумію вболівальників. Тому, в принципі, я думаю, що для них приємно прийти, подивитися, як ми тренуємось, в принципі. На мою думку, це цікавий захід.
Це додає позитиву і гравцям, і вболівальникам, і, в принципі, всім людям, які вболівають за наш клуб. Тому дуже крута атмосфера, дуже дякую всім вболівальникам, дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні на стадіон. Це круто.
Усі вболівальники мали можливість зробити фото зі своїми кумирами та отримати автографи. Також гравці розіграли 10 підписаних м'ячів.
Тут можна поближче поспілкуватися з гравцями, знову ж таки поговорити, задати якісь певні запитання. Гравці досить таки відкриті відповідають. Неймовірно, дуже круто, що роблять такі заходи для житомирян. Діти, особливо дуже багато дітей, можуть прийти подивитися, так само і дорослі. Досить таки захоплююче.
Ми вперше на такому відкритому тренуванні, нам все дуже сподобалось, крута атмосфера. Будемо надалі приходити на такі заходи. Ми їх заряджаємо, вони заряджають нас. Це дуже круто.
Сюрпризом для фанів стала поява Бені Мукоана, який отримав травму у матчі з футбольним клубом «Рух». На тренування завітав і президент футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич. А також до вболівальників вийшов новий головний тренер команди Сергій Шищенко. Він каже, незважаючи на серію невдач на полі, вовки не засмучені. Навпаки, усі налаштовані працювати ще більше та перемагати.
Робимо висновки, да, і більш висновки в плані Гри, в плані тактиці, і десь щось поміняємо і будемо йти к своїм цілям, які у нас є. Хлопці налаштовані тільки на перемоги.
Наступний матч Полісся гратиме проти одеського Чорноморця 30 березня у Житомирі. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.